В останньому оновленні ми додали новий модуль, який називається форми. По факту це конструктор форми, який ви можете зробити для лідогенерації. Для того, щоб додати нову форму, потрібно перейти до налаштування даної форми та у списку форм натиснути кнопочку «Додати». Я вже цю форму створив, зараз я розкажу вам про неї. Що потрібно заповнювати, вказано обов'язково. Що не потрібно заповнювати, вказано не обов'язково, але я пропоную вам це зробити. Наприклад, є назва, вона обов'язкова, це назва вашої форми, це внутрішня назва, яка буде відображатись в окремому полі, коли з'явиться даний лід. Наступне поле – це заголовок форми, це запис на консультацію, наприклад. Так, це заголовок вашої форми. Заклик до дії – це теж текст на формі, який підштовхує вашого клієнта до заповнення даної форми. Наприклад, будь ласка, заповніть форму, і ми зв'яжемося з вами, або допоможемо вам, або ще щось. Ви можете написати все, що вам потрібно. А наступне поле відповідає за контакти. Ваші контакти – це можливо вказати номер телефону, e-mail, для того, щоб ці дані були доступні на сторінці вашої форми. Зараз я покажу, де вони будуть відображатися. Наступне поле – це ваша сторінка в інтернеті. Тобто це кнопка, яку користувач може натиснути для того, щоб повернутися до вас на сторінку вашої соціальної мережі або вашого сайту. Тобто це може бути Instagram, може бути Facebook, може бути якийсь канал або ваш сайт, неважливо. Тобто ви можете додати, куди користувач зможе повернутися після того, як він заповнить форму. Далі потрібно вказати оператора, тобто це та людина, яка отримує повідомлення на e-mail або Telegram, коли ваш лід заповнить форму. Статус форми активна, неактивна, тобто якщо не активна, то вона недоступна по ссылці, якщо активна, то вона доступна по ссылці. Тобто ви можете створити декілька форм, якусь форму вимкнути, якусь форму залишити, тобто це на ваш розсуд. Далі, потім тут є поля, доступні поля і поля вашої форми. Тобто доступні поля у нас є прізвище, тобто це текстове поле, воно обов'язкове. І є необов'язкове, яке не обов'язкове до заповнення.
Ви можете перетягувати ці поля з доступних полів в поля вашої форми. Наприклад, прізвище, ім'я ви перетягнули. Тобто в вашій формі вже з'явилося прізвище, ім'я. Далі ви можете підключити, додати поле з телефоном. Є український номер телефону з маскою плюс 30. Я додам номер телефону український з маскою. Далі ми можемо додати e-mail, наприклад. Да, ми можемо ще посортувати, якщо ми бажаємо, щоб, наприклад, e-mail був перший, або прізвище, ім'я було перше, або телефон. Далі ми можемо додати повідомлення, наприклад, і додати бажана дата. Якщо ви бажаєте, щоб клієнт ваш мав можливість заповнити цю дату та вказати день, коли йому зручно було би поспілкуватися з вами. Всі ці поля можна назад перетягувати, якщо вони вам не потрібні, або змінювати місцями, але я пропоную вам дату залишити знизу, тому що у неї є data picker, який буде підніматися з низу вгору. Тобто я рекомендую вам залишити дату знизу. Тобто, коли ми вже це все зробили, додали сюди поля, заповнили, ми можемо нажати кнопочку «Оновити», і у вас з'явиться таке посилання на вашу форму. Це посилання можна скопіювати, скинути вашому клієнту або пошарити десь в ваших каналах, можливо, закріпити це посилання у ваших соціальних мережах на сторінці, щоб ваші клієнти могли з вами поспілкуватися, записатися з вами на якийсь день, тобто на консультацію. Це посилання буде доступне. Я зараз скопіюю це посилання та спробую його запустити. Після чого я перейшов за посиланням, і ми бачимо вже форму. Тобто тут у нас є перехід на сайт, тобто це поле, яке ми тут заповнили. Тобто ця сторінка Instagram My Page або ваш сайт, тобто з'явилася кнопочка «Перейти на сайт». Справа ми бачимо, тут є контакти, які ми додали, тобто наш e-mail і контакт, він тут відображається справа зверху. Знизу у нас є футер, політика конфіденційності, там cookies і сама по собі форма. Тобто всі поля, що ми вказали, прізвище, телефон, e-mail, повідомлення, бажана дата, всі ці поля у нас тут є. Давайте спробуємо їх заповнити.
І надсилаємо запит. Після чого з'являється сповіщення, те, що ваш запит відправлено, ми зв'яжемося з вами найближчим часом. І також з'являється кнопочка «Перейти на сайт». Тобто людина, коли заповнює форму, натискає на цю кнопку «Перейти на сайт» або тут, або тут, і повертається до вас, звідки вона і прийшла. Якщо ця людина хоче ще форму заповнити, вона надсилає кнопочку «Надіслати ще раз», і форма ще раз з'являється. Можливо, потрібно ще раз заповнити форму. Але якщо ви бажаєте, щоб ваша сторінка була більш яскравою, додався ваш логотипчик, додався ваш фон якийсь, ви можете змінити це в налаштуваннях. Давайте це зробимо. Переходимо в налаштування і тут зображення, банер, логотип. І зараз ми додамо наш логотип і додамо наш банер. Чого у нас підвантажився вже логотип, він додався в вашу шапочку тут CRM-системи, тобто ваша система вже стала брендованою, тобто це ваш вже бренд. І додався наш банер. Тепер, якщо ми перейдемо до нашої форми, ми побачимо, що наша форма теж змінилася. Тобто додався фоновий рисунок наш, який тут є, форма стала більш цікавіша. А також додався ваш логотип. Якщо ви додасте логотип PNG, тобто на прозорому фоні, тобто тут буде виглядати більш стильно. Я додав просто в JPEG форматі білий фон, і тому воно так і виглядає. Але ви можете додати свій логотип потрібного качества, і все буде виглядати дуже добре. Коли ми заповнили форму, давайте подивимося тепер, куди ці ліди падають. Давайте перейдемо в розділ «Ліди», звернення, і бачимо, що впала наша заявка, статус стоїть новий, бажана дата, заявка з форуму Instagram, вказана клієнт, красним номер телефону, і ми можемо перейти і продивитися тут все дійсно заповнено. Те, що клієнт вказав, у нас є тут питання допомога, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, e-mail, бажана дата у нас тут впала, відображається заявка з лід-форми, з якою саме форми. Да? Можемо тепер записати нашого клієнта, змінюємо статус на запис, підставляється тут час і нажимаємо кнопку «Оновити». Після чого ми бачимо, що давайте ще приберемо важливе видалення червоним кольором. Заходимо, дивимося. Так, у нас вже стало все звичайним кольором. Можемо перейти в журнал запису і побачити тут нашого клієнта, якого ми додали. Натискаємо кнопку. Тут ми можемо обрати якийсь, наприклад, там час, якщо нам буде потрібно, прибираємо кнопочку «Весь день», натискаємо «Оновити» і все, ми бачимо, що наш клієнт вже записаний до юриста на окремий час. Для того, щоб ці форми працювали, потрібно, щоб модуль був включений постійно. Якщо ви хочете, щоб ці форми, які у вас тут будуть створені, вони не працювали, ви там йдете у відпустку або ще щось, ви можете окремо якусь форму вимкнути, вказати, що вона не активна, або можете просто вимкнути всі форми і піти у відпустку. Потім ви повертаєтесь, включаєте і все знову працює. Користуйтесь.